Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую спонсорам, хто спонсорує, підтримує мій канал. Дякую вам за вподобайки, кому подобається, і за запитання. Це завжди йде обмін інформацією. Таким чином рейтинги в Ютубі підвищуються. Чомусь ніхто не написав по поводу теми на особисті розклади. Ну, як, не особисті, але вони спільні, але на різні теми, не тільки по поводу війни. Чомусь ніхто не написав. І не написали мені, робити мені окремо канал чи не, не робити окремий канал від прогнозів по війні. Напишіть, будь ласка, мені цікава ваша, ваша думка. Чому не пишете? А чому не пишете? Угу. Якась тяжесть тут у вас. Вам важко. Важко в чому? А, поняла. Важко в, в стосунках. Можливо, боїтеся просто. Боїтеся? Угу. Та ви кажете, не зараз міняти життя, не на часі. Чекаємо на майбутнє. Дивіться, у вас е, хто оце хоче написати, не пише, або хоче зробити, або не робить, це у вас, знаєте, як ото, синдром отложенной жизни. Зараз такий, така ситуація у нас в країні, що відкладувати, може, і не стоїть. Добре, це моя думка, а ваша уже думайте самі. На особисті розклади звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Тепер поїхали по питанням. Сьогодні почула таку інформацію, що вісімнадцятого жовтня закінчується резолюція запрет на продаж ракет в Ірані. Тобто у них там було по вісімнадцяте жовтня їм запрещали. І це йдеться про балістичні ракети Фатех сто десять та Золь, Зольфогер Вони Фатех на триста кілометрів, а Зольфагер на сімсот кілометрів. Кажуть, що на сімсот кілометрів це так заявляється, пишеться в характеристиці, але не перевіряли, не перевірені дані. Ну і вони балістичні, вони дуже небезпечні. По поводу, наскільки вони точні, ще не знають, вони схожі на Іскандери. Іскандери в Росії залишилося, їх було десь тисяча, кажуть, по аналітики. Ну, це по, по даним, по, по своїм вони даним. Кажуть, що було тисяча, а зараз двісті п'ятдесят десь залишилось. Давайте подивимося. Іран, як сказати, розморозить. Іран продасть балістичні ракети Росії з вісімнадцятого жовтня. От дивіться, показують, що така, е, інфор... ну, як вам сказати, е, не інформація, а оці дії дуже внесуть важкі наслідки. І вони бояться. Вони бояться, вони кажуть, це маніпуляції шансом. І так як раніше вони могли собі дозволити, а, а ну підождіть, раніше вони от, отрізали, тобто відсікали цю мисль, ну, до, до цього, то зараз наблюдають і що? І кажуть, ми і на майбутнє вони обмежені війною. Договор такий був. Договор про що? Угу. Угу. А, а договор про те, що а, со временем на майбутнє оця агресія стабілізується. А, тобто вони зацікавлені ще в тому, щоб це все закінчилося. Обнулилась ситуація. Угу. Ну, бояться обмана. А що за обман? Угу. Невідомо, до чого це приведе. От їм це не подобається, і ця ситуація їх заводить в луну, в таку неясну ситуацію. Їх попередили, видимо. І попередження там же ж були від Ем, Господи, як вони називаються? Не Моссад, ну, ну е, я маю на увазі е, від е, е, тих військових, які там розбомбили їхні склади там і бомблять їх постійно, євреї. Вони ж постійно їх там бомблять, е, за- де вони там ховають вооруження, і вони бояться починати все спочатку. По Ієрофанту вони кажуть: ми стабільно обороняємось, ми не йдемо на це. Це як би оця перерва повинна закінчитися чим? Угу. Ну, що, що все стабілізується з однієї сторони, що вони самі там рішать свої проблеми на, на даному етапі. Тобто вони відстоюють е, ту позицію, що вони стануть жертвами. Ну, їм не хочеться вв'язуватися, ну просто не хочеться. Добре, поїхали. Чи а, закриють П П О на півдні, м, на пів, на півдні країни, а, Одесу, Миколаїв, Херсон, Вінницю? А, ми сподіваємось, що не тільки там центральні райони України, північні, там П П О хорошо закрито, а у нас тут же ж постійно прильоти. Чи закриють П П О, привезуть нам П П О нове, ну, не не нове, можливо, якесь відремонтоване, але чи привезуть в Херсон? Херсон закритий. Привезуть? Чи приведу, привезуть е, Одесу? В Одесу привезуть П П О? Чи привезуть е, Ніколаїв? Чи він там на всіх буде? Я не знаю, яку, на яку він там відстань покриває. Можливо, Одеса, Ніколаїв це будуть разом. Подивимося. І а, чи закриють Вінницю? Вінниця. Так, поїдемо. Угу. Що це означає? Що це означає? Що це означає? Угу. Ну, кажуть, тут закінчиться, а, вже йдуть переміни, і проясниться ситуація, що буде конець, і как бы в Херсоні не пригодиться. Тут сейчас, сейчас це двойственна ситуація. З одної сторони, з одної сторони стабілізація йде, а з іншої сторони, що? Угу. Ну, закінчаться обстріли. Чому? Мгм.
Угу. Що це значить? Оборона стабілізується, тут показують. Так це н- нове, новий захист, нова этот, ППО буде у нас? Буде? Буде в Херсоні? Ні. Тут просто якось стабілізується, то есть їх от, а, от, отожмут називається, туди подалі. Угу. Вибирають. Угу. Ну, кажуть, ждать надо. Довго ждать іще. Довго. Угу. Це авіа, авіа обстріли, да? Ну, авіаційні обмежать. Це що значить? Це що значить? Що це значить? Угу. Ну, новий етап, який ми ждемо. Новий етап стабілізації. Що відсікається? А, відсікають обстріли. Ну, то есть тим, що є, тут тим от, отсікається. Ну, все одно ж пролітають. Все одно нас не захищає повністю. Добре. Це що? Одеса? Миколаїв. Мгм. Ну, тут кажуть, е, очікувати треба. Е, очікувати треба, що приїдуть вони позже, не зараз. Зараз перерва. М, Ждуть по колесу фортуни, як їм повезе. Це що, везуть, да? Мгм. Війна обмежує. От вони на таку, е, на таку лінію, там, де е, стріляють, вони не, не везуть його сюди.
Угу. Кажу, це наші ілюзії, це так нам хочеться, щоб привезли ППО. Тобто достатньо, ну, не, не то, що достатньо, а сюди на, лі, на лінію, там, де йдуть бої, не привезуть. І Вінниця тут обороняються, але теж е, слабка оборона. І що? Ну, із-за цього розрушення. Угу. І з-за цього розрушення е, іде башня е, авіаударів, із-за авіаударів. Борються з ними, звісно, кажуть, і страшно, і е, треба чекати стабілізації, але це все зараз інформація, Верховна Жриця перекриває всю інформацію. Коли судьба поміняється і по Ієрофанту це все закінчиться. От вони не кажуть коли. Понимаєте? Коли це все стабілізується. Не кажуть інформацію. Коли. Так що захищати поки що така собі. Такое собі. Да. Кажуть, нерівноцінно, немає сенсу сюди привозити, щоб його працюють е, там, де стабільно, от вони установлені звідти, с- е, да, проясниться ситуація со временем. Угу. Добре. Тут розібралися. Валентина Зикова питає, тож уже, а, тож дуже прошу, подивіться наші рідненькі Олешки. Люди дуже втомилися. Дякую за вашу роботу. Завжди чекаю ваші розклади, довіряю вам. І ще одна ну, теж глядачка, але там нік написаний, там не, не по імені, теж питає про Олешки. Давайте подивимося. А, Що очікувати найближчим часом Олешкам? Що очікувати? Очікувати, коли визволення буде? Ну, сил мало, знаєте як, от, енергії вже у людей мало, хочеться, е, в депресіях перебувають, хочеться вже, щоб все це помінялося, і хочеться некоторым свалити, але це е, дуже важко, кажуть, м, взагалі за цих обстрілів там працюють, там е, по колесу фортуни ось е, ждуть, коли вже звільнять, коли це. Угу. А що це? Угу. Сильні обстріли. Ага.
Ну, кажуть, що тут ось ж- ви ждете нового етапу збільшення обстрілів і, і е, авіаційних в тому числі. І що це значить? Що це значить? А вам розповідають про те, що ви не ждіть, отак воно і буде. Вам кажуть: ні-ні-ні, ви тут э, уже как бы, мы с вами навсегда. Но вас дурять. Не слухайте їх. Е, Вони вам, е, ну, от этим шансом розказують там, що у вас такий хороший шанс остаться з Росії, а, і в- вони заблоковані. Ну, то есть, е, не слухайте самі, не, не, ну, брешуть вам. Показують, що вам розказують казки. Що там, типа, нічого не буде, ніяких змінень, нікого не слухайте. Коли будуть зміни? Коли? Коли? Е, н- угу. Ви розумієте, т- ж, ну, бачите, е, опять одні й ті самі карти. А, так це е, те, що насправді зараз відбувається. Ага. Знаєте, вам кажуть, ждіть. Ситуація стабілізується, просто зараз бояться е, наші військові, бояться, щоб не було багато жертв. Понимаєте, що їм тяжело. Вони е, ці жертви як, з- як зуп- зупиняють. Шанс. Е, угу. Ну, тут буде, буде новий етап, буде е, зараз відстоюють позиції того, що обороняються, как бы, ну, не, не йдуть на пролом. Кажуть, е, військові дії йдуть постійно. Понимаєте, вони йдуть постійно на відстані. Тобто це так само, як у нас було. Тобто на відстані е, вони вибивали, я вже не один раз повторюю. Вам тільки ж чекати треба, доки у них там, да, оці маніпуляції на, на розстоянні, е, на великому розстоянні, вони їх таким чином відкидають далі. І що? Ну і ждуть, коли вони уйдуть. Угу.
Ну, от і кажуть, щоб не було сильних боїв там потом, столкновений сильних. Вони е, чекають, на відстані розрушають їм логістику, вот эту, е, всі передвижения, як воно називається, ну, логістика, да? Логістику нарушають, розрушають склади, е, эти штаби, і буде новий етап. А переміна йде, ось о, буде обнулення, ух ти. І пішли старші аркани. Так що, люди, ждіть. Понимаєте, тут старших арканів дуже багато, але це процес. Вам пояснюють вищі сили, що не хочуть багато жертв. Тому і, і з нашої сторони, і е, для людей, які там живуть, е, наші не хочуть багато жертв. Тому що якщо б вони пішли нахрапом, це получилось би там, форсували Дніпро жертви, потім люди там, які там живуть, були б жертвами. А так це, це робиться на відстані. От е, там же ж писали тоді, в прошлый раз я дивилася по поводу палива, да? Ну от е, палива немає, машини не зможуть їздити. Тобто дефіцит. От очікують, тобто уничтожають ці склади з вооружением, уничтожають ці запаси палива. І це все в копілочку до перемоги. Так що чекайте, ось тут ідуть такі зміни, і з розрушення, ну, розрушення це поміняється вся ситуація, все обнулиться, все буде по-новому і проясниться ситуація. Тобто, чекайте. Угу. Кажуть, е, це зараз перерва. От е, вам треба ждать. Да. Війна це таке діло. Війна зовсім не така, як е, у нас є представлення. Я вже не раз е, е, озвучую це все. Тобто таких війн не було. М, Ми там, як кажуть, військові будуть е, др- інших країн вивчати, вивчати і проясняти, як е, м, треба воювати отак при наших, м, так сказати, средствах. І як ми оце робили, як наші військові, як З С У робить. Так, поїхали далі. Так що чекайте. Чи получили ми атакамси? Тому що кажуть, то є атакамси, то нема, то дадуть, то не, не дадуть. І така протиріч, м, ну, протиріччя е, в цій ситуації. От ми давайте вияснимо, дали нам атакамси взагалі? Дали?
Кажуть, туман війни. Все покрито е, мраком. Тяжело. Що тяжело? Мгм. Тут закрита інформація. На майбутнє буде відомо. Зараз ні. Не можна говорити, к- коротше, і взагалі-то закрита інформація. А які вони хотіли нам дати, чи там чи е, дадуть, чи не дадуть, касетні чи на триста кілометрів? Касетні, там, по-моєму, відстань менша, чи на триста кілометрів. Ну, наскільки я знаю, бо я ж не спеціаліст в вооруженні. Касетні чи на триста кілометрів. Ну, тут вибирають. Угу. Скоріше всього, ці на триста кілометрів хочуть дати. Поки що м, невідома інформація. Отак, як вона є, угу, скривається. Отак і не можна говорити зараз. Добре, дякую. До побачення, до зустрічі. Пока-пока.